Гей, Беррі!
Привіт.
Беррі! Беррі! Нумо пошуміть, Беррі вдома!
Ура, так. Так, так.
Беррі, у нас сьогодні для тебе простенька робота.
Круто.
Два слова. І потім ти вільний.
Чудово, тоді почнімо.
Добре, отже буде маленький музичний програш.
Круто.
Потім пауза, і ти кажеш «сонячні родзинки».
Просто сонячні родзинки?
Сонячні родзинки.
Може, запишемо без музики, а ви тоді...
Взагалі-то режисер хоче почути це з музикою, Беррі.
Мені треба почути з музикою, Беррі.
Тому ми зробимо з музикою, якщо ти не проти.
Добре, тоді гаразд.
Чудово, отже, поїхали. І... Як будеш готовий.
О, сонячні родзинки. А.
Ти трохи спізнився, Беррі.
Вибачте, я не...
Оце була пауза, там ти мав сказати.
Вибачте, я не знаю. Отут, в кінці.
Ні-ні, під час паузи. Під час паузи кажеш сонячні родзинки.
Під час паузи? Добре. Ну, я вже почув, тепер, мабуть, встигну.
Так, звісно, звісно. Добре, давай спробуємо ще раз і... Поїхали.
Сонячні родзинки.
О, зовсім трохи запізно, Беррі. Там починає грати флейта, а потім пауза, і ти кажеш...
А ви можете дати мені тайм-код або що?
Добре, і поїхали.
Сонячні родзинки.
А, Беррі, все одно трохи запізно.
Так, це там просто там дивний.
Там пауза під час паузи. Ти чуєш паузу, Беррі?
А можна, можна я зроблю без музики?
Скажи під час паузи.
Якщо я скажу без музики, ви можете просто з'єднати. Почекайте, я скажу кілька варіантів. Ось, отже. Сонячні родзинки. Сонячні родзинки.
Я хочу почути з музикою, Беррі.
Він хоче почути з музикою.
Ви можете просто з'єднати.
Мені потрібно почути з музикою.
Ви можете з'єднати потім. Просто з'єднайте. Я не чую вас, не чую. Ви вимкнули мікрофон.
Випадково натиснув.
Добре.
І поїхали, Беррі.
Сонячні родзинки, дідько.
Ні, Беррі. Поїхали ще раз.
Сонячні родзинки.
Ні.
Трясця.
Ще раз.
Сонячні родзинки.
Ні, занадто рано, Беррі, ще раз.
Сонячні родзинки.
А, ні, цього разу пізно, ще раз давай, Беррі.
Сонячні родзинки.
Рано, рано, Беррі. Якби ти сказав під час паузи, Беррі. Поїхали ще раз.
Сонячні родзинки.
Ні, ще раз.
Сонячні родзинки.
Ні, цього разу було пізно, Беррі. Треба потрапити в паузу.
Гаразд, добре.
Ще раз.
Сонячні родзинки.
О, Беррі.
Я просто. Я не.
Під час паузи, Беррі.
Ви можете з'єднати.
Ти маєш сказати під час клятої паузи.
Так, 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 так.
Поїхали.
Під час паузи, Беррі.
Сонячні родзинки.
Ми змогли!
У тебе вийшло, Беррі. Ідеально.
Боже мій!
Нарешті.
Ми візьмемо це.
Це було важко.
Сонячні родзинки.
Це було чудово. Я почув з музикою.
Добре, дякую.
Я взагалі-то забув поставити на запис.
Та нічого, давай скажемо ще раз.
А, до сраки. Ні.
Усе добре, Беррі, слухаємо музику. Сонячні родзинки.
Сонячні родзинки, сонячні родзинки, сонячні родзинки, сонячні родзинки.
Мені потрібно почути з музикою, Беррі.
Йому потрібно почути з музикою, Беррі. Це був перший епізод нового шоу на Viva Plus.
Якщо бажаєте побачити решту епізодів з українською озвучкою, підписуйтеся на наш Патреон.
Підписавшись на Патреон, ви не тільки підтримаєте нас, а й отримаєте доступ до цілої купи ексклюзивного контенту.
Ціла купа.
Тож підписуйтесь на Патреон.